Як не потрапити в СЗЧ, коли ви були у відпустці? По-перше, розраховуйте час, необхідний на повернення. Зараз важко із квитками на громадський транспорт. Реально люди, які розраховували добратися там за день, можуть добиратися дня 2-3, 3 доби. Це суттєво. Якщо до 3 днів ви не були у розположенні військової частини, це ще адміністративне правопорушення, не кримінал. Але і то неприємно, бо в результаті вас позбавлять ось цієї премії. Що робити, якщо ви не можете вчасно прибути з об'єктивних важливих причин? Телефонуєте своєму безпосередньому командиру. Ну, телефонуєте добре, за можливість, якщо є така можливість, але це факультативно, додатково. Основне, напишіть йому на Viber, сигналку, чи як ви там спілкуєтеся, щоб потім в разі чого можна було заскрінити. І при службовому розслідуванні, воно обов'язково буде, могли надати ось цю копію з вашої переписки. Ну, це також факультативно. Де б ви не були, заморочтеся з цього питання трошки і з поштового відділення Укрпошти відправте телеграму на адресу військової частини. Мол, я такий-то, такий-то, зараз перебуваю в відпустці, не маю можливості прибути своєчасно у зв'язку із там проблемами із транспортом, чи, можливо, захворів. Відправте цю телеграму, якщо вони там ще відправляються такі телеграми, або лист рекомендований з описом вкладення. Буде так, що ви приїдете швидше, ніж дійде той ваш лист. Але ось цей лист вам допоможе довести поважність ваших обставин, через які ви пропустили термін, необхідний для повернення. І важливо мати підтверджуючі документи. Якщо ви дивитеся квитки, їх немає, зробіть там скрін з якогось там сайту чи Укрзалізниці, що от квитків немає в наявності. Шануйтеся, підписуйтеся на телеграм-канал, там багато порад для військовослужбовців.